Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – 11 та 12 вересня. Четвер, 11 вересня. На заході України ранок розпочнеться із затягнутого хмарами неба. Сонце лише зрідка виглядатиме крізь сірі завіси. Впродовж дня в західних областях місцями пройдуть дощі, подекуди навіть із грозами та поривчастим вітром. Дощ очікується помірним, а часом навіть значним, особливо ближче до полудня. Температура повітря вдень у західних регіонах буде найнижчою по країні – лише плюс 20, плюс 23 градуси. Ніч доволі тепла, близько плюс 15, плюс 18 градусів. Вітер східний та північно-східний, поривчастий 7-12 метрів за секунду. Північні області 11 вересня перебуватимуть під захистом все ж того антициклону, тож тут переважатиме спокійна й суха погода. Зранку небо над Поліссям може бути чистим або з легкими перистими хмарками. Опадів цього дня на півночі не передбачається, день пройде без дощу. Після холодної ночі близько плюс 10, плюс 14 градусів, а в окремих північно-східних районах навіть плюс 7, плюс 9 градусів. Вдень повітря прогріється до комфортних плюс 22, плюс 24 градуси. Вітер у північних регіонах прогнозується східного напрямку 5-10 метрів за секунду. У центральних областях 11 вересня пануватиме переважно ясна з проясненнями погода. Небо вдень частково вкриватимуть хмари, але сонця буде достатньо, аби довкола стояла м'яка тепла атмосфера. Синоптики не прогнозують істотних опадів у центрі цього дня, лише подекуди можливий короткочасний незначний дощ, і то швидше у Вінницькій області. В решті центральних областей дощу не очікується. Температура повітря вдень у центральній Україні сягне плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 14, плюс 16 градусів. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду, без різких поривів. Схід України у цей четвер залишатиметься під впливом відносно сухої погоди. Над безкраїми степами сходу накопичаться хмари, тож небо буде переважно хмарним з рідкими проясненнями. Втім, опадів не очікується, повітряна маса тут суха й стабільна. Денна температура у східних областях становитиме близько плюс 22, плюс 24 градуси.
Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 11, плюс 14 градусів. Східний вітер 7-12 метрів за секунду. Рівно дме над просторами Донеччини та Луганщини, ніби навіюючи спокій. На півдні України 11 вересня пануватиме справжнє бабине літо. З самого ранку і до вечора тут очікується ясна та малохмарна погода. Небеса чисті або з легкими білосніжними хмаринами. Ні дощу, ні грози. Нічого не зіпсує сонячний настрій цього дня. Температура повітря вдень підніметься до комфортних плюс 24, плюс 26 градусів. Ніч тут теж доволі тепла – плюс 16, плюс 18 градусів. Вітер на півдні очікується східного та південно-східного напрямку, помірний – 7-12 метрів за секунду. Але часом очікуються пориви до 15-20 метрів за секунду. П'ятниця, 12 вересня. 12 вересня західні області приймуть на себе основний удар осіннього фронту. З самого ранку небо над Закарпаттям, Галичиною, Буковиною, Рівненщиною, Волинню, Хмельниччиною, Тернопільщиною та Прикарпаттям затягнеться щільними сірими хмарами. Дощі наберуть силу впродовж дня. Очікуються помірні, місцями сильні дощі, часом з грозами. Температура повітря на тлі негоди дещо знизиться. Максимальні значення вдень становитимуть близько плюс 21, плюс 23 градуси. Ніч у західних регіонах буде відносно теплою, близько плюс 15, плюс 17 градусів. Вітер на заході переважно слабкий – 3,8 метрів за секунду. Для північних регіонів України п'ятниця принесе збільшення хмарності та ледь відчутне дихання Західного фронту. У Житомирській області вранці можливий невеликий дощ, оскільки край атмосферного фронту сягне Полісся. На Київщині, Чернігівщині та Сумщині хмари також затягнуть небо, створюючи сірий краєвид. Але істотних опадів тут не очікується. Якщо й мороситиме подекуди, то зовсім недовго і дрібно. Денна температура повітря по півночі становитиме близько плюс 22, плюс 24 градуси. Нічні мінімальні температури по півночі опустяться до плюс 10, плюс 12 градусів. Вітер східний 5-8 метрів за секунду. У Києві 12 вересня погода порадує відсутністю опадів. Столиця залишиться осторонь фронтальних дощів. Над містом час від часу з'являтимуться хмари, але дощу вони не принесуть. Денна температура у Києві підніметься до плюс 23, плюс 24 градусів. Нічна становитиме близько плюс 13 градусів.
У центральній Україні 12 вересня прогнозується мінлива погода. Зранку і вдень небо затягнеться хмарами, створюючи враження, наче над містами і селами опустилася сіра завіса. У більшості центральних областей від Черкащини до Дніпропетровщини опадів не передбачається. Проте атмосферний фронт усе ж може зачепити деякі райони Вінниччини. Так, у Вінницькій області місцями можливий короткочасний невеликий дощ. В інших центральних областях істотних опадів не очікується. Температура вдень досягне плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі стовпчики термометрів у центрі покажуть близько плюс 12, плюс 14 градусів. Вітер східний 5-7 метрів за секунду. Східні області України 12 вересня залишаться осторонь від примх циклону. Над Донеччиною, Луганщиною та Харківщиною очікується мінлива хмарність. Хмари чергуватимуться з проясненнями, проте в цілому сонце буде більше. Опадів на сході не прогнозується. Температура повітря вдень складе комфортні плюс 22, плюс 25 градусів. Вночі в східних областях мінімальні температури сягнуть плюс 12, плюс 14 градусів. Вітер на сході південно-східний 5-10 метрів за секунду, помірний. Південні області України 12 вересня переважно збережуть теплу і суху погоду. В цілому від узбережжя Чорного моря до Приазовських степів день буде сонячним або з легкою мінливою хмарністю. Опади не очікуються, за винятком можливої локальної негоди на Одещині. Там на самому південно-західному краєчку країни фронт може викликати короткочасний дощ із грозою. Денна температура в південних регіонах становитиме близько плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі стовпчики термометрів на півдні покажуть плюс 15, плюс 17 градусів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, часом поривчастий та на відкритих місцевостях до 15-18 метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!